Починаємо з військових планів Росії, бо іноді складається враження, що вони навіть планують втратити своїх солдат на фронті та непогано з цим справляються.
Ну, до речі, недолугі Z-воєнкори здіймають бучу довкола страшних втрат військових на полі бою. Мова йде про понад мільйон загиблих окупантів. Невже це перший крок до повстань у Ерефії? Та скільки ще часу зможе ворог поповнювати особовий склад? Дивимось далі.
Росія на полі бою має щомісяця втрачати 50 тисяч своїх солдатів. Таку мету поставив новопризначений міністр оборони Михайло Федоров. Росіяни в шоці. І не тому, що новий міністр ставить недосяжні цілі. Навпаки, вони вірять, що ця цифра є абсолютно досяжною.
На днях буквально
Днями буквально у наших ворогів в Україні з'явився новий міністр оборони Михайло Федоров, 92-го року народження. Ось зовсім його молода фотка, і це створює для нас великі проблеми.
Росіяни зберігають ініціативу на фронті завдяки чисельній перевазі. Якщо втрати армії РФ перевищать набір в її лави, перевагу буде втрачено. Без гарматного м'яса наступати Росія не зможе.
Вони акцентують увагу на особовому складі.
до живой силе, они убивают людей.
На живій силі. Вони вбивають людей, так.
ЗСУ теж мають проблеми з особовим складом. Більшість наших бригад воюють далеко не повним складом. Росіянам це відомо. Але вони з прикрістю для себе констатують: українці можуть захищатися навіть в умовах жорсткого дефіциту людей в піхоті, бо використовують дрони та роботизовані системи.
У меня друг вот из госпиталя, да, вот он рассказывает, как брали
У мене товариш у відпустку прийшов зі шпиталю. Він розповідає, як вони брали лісосмугу, і з роти залишилося дві людини.
вот, из роты осталось 2 человека.
Дійшли до кінця лісосмуги і взяли снайпера, а їх було там два – снайпер і навідник.
Дошли до конца полосы и взяли одного снайпера. А их было там два.
І поки наші брати брали лісосмугу, вони наводили удари дронів і, відповідно, мінометів та артилерії.
Снайпер и наводчик. Наводили, пока наши брали лесополосы, они наводили удары дронов, ну и, естественно, минометов и артиллерии.
Рота на 80% лягла.
Вот легла, да, соответственно, вот, собственно говоря, куда они пытаются вывести войну.
Ось, власне, куди вони намагаються вивести війну.
Імена цих українських воїнів – Дмитро та Денис. Вони вдвох 130 днів утримували позицію в районі Костянтинівки, знищили 7 штурмовиків, ще одного взяли в полон. І той ще від вдячності ще 2 місяці допомагав нашим хлопцям нищити своїх.
Що ви, як ви, хлопці? Сподобалося, можна сказати так.
Розмови про втрати у війні в РФ тривалий час були табуйовані. Але нині вони сягнули такого масштабу, що це табу просто не встояло під натиском потоку гробів з фронту.
Тепер їх рахують всі, навіть суперлояльні до Кремля блогери, такі як Юрій Подоляка.
Давайте попытаемся вычислить, каковы потери на сегодняшний момент понесли наши вооруженные силы.
Давайте спробуємо вирахувати, які втрати на сьогодні понесли наші збройні сили.
Примерно 820 плюс-минус тысяч человек.
Приблизно 820 плюс-мінус тисяч людей.
Это те потери, которые понесла наша армия за это самое время.
Це ті втрати, які понесла російська армія за цей самий час.
Из этих цифр примерно порядка до 40% могут быть убиты.
І ці цифри приблизно до 40% можуть бути вбитими.
Удари по енергетичній інфраструктурі України в цій ситуації виглядають як прояви відчаю. Про це говорить навіть імперський блогер Максим Калашніков. Бо війна з цивільним населенням жодним чином не наближає Кремль до тріумфу. Радше навпаки.
Вот сейчас нужно очень быстро одержать победу.
Ось зараз треба дуже швидко отримати перемогу, щоб Російська Федерація могла справитися з усіма цими викликами.
Вот для Российской Федерации, чтобы справиться со всеми этими вызовами. А как побеждаем мы, да?
А чи перемагаємо ми?
Ну вот мы с вами говорили, уже успели поговорить о замораживании электростанций, дома не замерзали.
Київ заморожують, на Дніпропетровщині мобільні генератори підключають, щоб будинки не позамерзали.
Но, как мы уже с вами говорили, это же не центр принятия решений.
Але, як ми вже розмовляли, це ж не центр прийняття рішень, це страждання простих людей в Україні.
Это страдания простых людей.